Щось схоже було в 25-му році на іспиті. На рисунку зображено так само графік функції y дорівнює f(x), визначеної на проміжку від мінус 4 до 6. Укажіть ординату точки перетину графіка функції y дорівнює f(x плюс 2 з віссю y. Пам'ятаєте, якщо до функції додається 2, то нашу функцію буде перенесено вгору на два одиничних відрізка, графік нашої функції. Кожну точку переносимо на дві клітиночки вгору і подивіться, ви вже бачите точку перетину з вісю ординат. Бачите? І нас питають ординату цієї точки. Ордината цієї точки – це y. І ви бачите, що це одиниця. Можна малювати, а можна, знаючи точку, оця точка, я позначу її y1, вона дорівнює мінус 1, знайти нову ординату, додавши до мінус одиниці двійку, і це буде 1. Відповідь на наше питання я привела в табличці, це буде відповідь А. Готово. Так швидко, так легко, якщо ви знаєте правила перетворення графіків раз і пам'ятаєте, як досліджувати функцію за допомогою графіка. Усі поняття потрібно знати.